У справі про побиття української моделі Марії Ковальчук з'явилися нові подробиці. Стало відомо, хто напав на українку в Дубаї. Примітно, що це компанія з п'ятьох людей і вони не громадяни Арабських Еміратів. Інформацію про нападників озвучила матір постраждалої дівчини. У ЗМІ з'явилися дані, нібито за цим стоять росіяни. Більше про причетних до інциденту та про стан здоров'я Марії Ковальчук, яка досі майже не ходить, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. На Марію Ковальчук у Дубаї напала компанія з п'ятьох людей, серед яких і хлопці, і дівчата. І вони не громадяни Об'єднаних Арабських Еміратів. Про таке журналістам розповіла матір постраждалої Анна Ковальчук.
Я знаю, хто це був. Чекаю на відповідь щодо розслідування. Вона познайомилася з цими людьми на вечірці.
Як зазначає таблоїд Daily Mail із посиланням на слова неназваного інсайдера, на дівчину напали кілька невідомих росіян. Вони нібито катували та гвалтували дівчину на одній із закритих вечірок. Та ж людина підтвердила журналістам, що наразі Ковальчук досі перебуває на лікуванні в Еміратах, і спростувала чутки, що постраждалу дівчину перевезли до Львова. У якому стані зараз Марія? Дівчина перенесла кілька операцій, попереду на неї чекає ще одна на нозі. Ковальчук уже може говорити, але майже не ходить. Також відомо, що у постраждалої виникли проблеми з пам'яттю. Вона не може згадати своїх рідних і розповісти, що саме з нею сталося під час нападу. Що це взагалі за історія? На початку березня українка Марія Ковальчук, яка перебувала в Дубаї, перестала виходити на зв'язок. Перед зникненням її бачили на вечірці у компанії двох чоловіків, які називали себе представниками модельного бізнесу. одинадцятого березня дівчина мала полетіти до Таїланду, однак пропустила свій рейс. Зрештою, через кілька днів після зникнення скалічену дівчину знайшли на узбіччі дороги. Вона мала численні травми, як припустили медики, отримані, зокрема, від падіння з висоти. Рідні Ковальчук звернулися по допомогу до консульства України. Представники дипломатичної установи, як відомо з того часу, підтримують зв'язок із родиною. Частину інформації про те, що сталося, озвучила подруга Марії, однак цілісної версії подій так і не озвучила, начебто через таємницю слідства. А як ви думаєте, чи варто сподіватись на справедливе розслідування з боку місцевої поліції? Чи зможуть відшукати винних, якщо це не місцеві? І якщо справді росіяни, чи не втекли вони назад на Росію або в будь-яку іншу країну? Пишіть, що думаєте з цього приводу нам в коментарях.
У Молдові заявили, що хочуть анексувати частину Одеської області. Зазіхають на регіон Буджак. Захоплення цієї території дозволить Кишиневу отримати вихід до Чорного моря. Хто розмріявся про Одещину, де знаходиться Буджак і як на це зухвальство реагують у Києві? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Молдова має повернути собі вихід до Чорного моря та весь регіон Буджак на півдні Одеської області. Про таке заговорила лідерка партії «Велика Молдова», прибічниця проросійського олігарха Ілана Шора Вікторія Фуртуне. Вона заявила, що знає, як вже сьогодні забрати Буджак. Потрібно нібито ініціювати перегляд державних кордонів.
Я знаю, як повернути Буджак вже сьогодні.
Eu știu cum să întoarcem Bugeacul înapoi astăzi.
Ми, скалічені кордонами, намальованими по лінійці, нас позбавили виходу до моря через Буджак.
Noi nu suntem mici, nu suntem neputincioși, nu suntem tăcuți.
А без виходу до моря Молдова, як лев на ланцюзі.
Noi suntem motivați de graniță cu rigla și furați de ieșirea la mare prin Bugeac.
Я знаю, як повернути Буджак уже сьогодні, і це є актуальним як ніколи.
Також Фуртуне запевнила, що Молдова не підписувала жодного міжнародного документа, згідно з яким визнала втрату Буджака. Але це повна нісенітниця, і зараз я поясню, чому. Що собою являє Буджак? З трьох боків Буджак омивають води Чорного моря, річок Дністер і Дунай. З материковою частиною України Буджак поєднує траса Одеса-Рені. В перекладі з турецької Буджак означає «куток» – це історична назва південної частини Бессарабії. У шістнадцятому-вісімнадцятому столітті ці землі населяли татари-ногайці. Після того, як вони покинули їх, тут поселилися болгари, гагаузи, молдовани, українці та росіяни. Потім територія переходила із рук в руки. За умовами Бухарестського мирного договору тисяча вісімсот дванадцятого вона відійшла до тодішньої Російської імперії. У тисяча дев'ятсот двадцятому країни Антанти підписали з Румунією протокол, згідно з яким передали Бессарабію Румунії. Але в тисяча дев'ятсот сороковому, після ультиматуму ес ер ес ер, Румунія віддала Бессарабію і, зокрема, Буджак радянській Україні. Отже, якщо говорити про повернення історичних земель, то теоретично на Буджак могла б претендувати Румунія і аж ніяк не Молдова, бо остання ніколи не володіла цією територією. Підсумовуючи, Молдова наривається на дипломатичний скандал і, вочевидь, не без допомоги Кремля.
Як відомо, колишній прокурор Вікторія Фуртуне торік балотувалася у президенти, а її передвиборчий ролик знімали в Тирасполі, столиці невизнаного Придністров'я. Підтримку в передвиборчій кампанії їй надавав проросійський олігарх Ілан Шор. Нагадаю, заочно засуджений у Молдові за крадіжку трьохсот мільйонів доларів. Як відомо, він переховується у Москві. Важливо, що офіційний Кишинев та особисто очільниця країни Майя Санду не заявляла про намір переглядати кордони. Не відреагували поки що на зухвалі пропозиції анексії і в Міністерстві закордонних справ України. Очевидно, що всі ці заяви лунають не в інтересах Молдови та її жителів, а в інтересах Кремля і за його гроші. А як ви думаєте, чому саме зараз Фуртуне заговорила про Буджак та територіальні претензії? На що сподівається? Чи просто відпрацьовує рублі? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Били молотком. В окупованому росіянами Бердянську позбавили життя семирічну дівчинку. Тіло дитини знайшли в лісі неподалік заводу «Азовкабель». Головна підозрювана так званого слідства – чотирнадцятирічна школярка. Мотиви фанатичні, намагання копіювати маньяка-вбивцю. Але є деталі, які суперечать цій версії. Що сталося із загиблою дитиною насправді і хто ще міг скоїти жахливий злочин? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Окупований Бердянськ сколихнула моторошна звістка. Семилітню дівчинку Ангеліну Безпалько забили молотком до смерті, а тіло покинули в лісосмузі. Ангеліна зникла надвечір шістнадцятого травня після того, як вийшла гуляти у дворі свого ж будинку. Наступного дня бездиханне тіло знайшли в лісі поблизу заводу «Азовкабель». На дитині сліди насильства. Попередня версія так званого окупаційного слідства – дитину забила молотком інша школярка, учениця сьомого класу. Мотиви, ви здивуєтесь, фанатичні, спроба наслідувати російського серійного вбивцю Олександра Пічушкіна. Він убив щонайменше півсотні жертв і нині засуджений довічно. Сидить в одній із російських колоній. На підтвердження цієї версії наводять доказ – записку нібито вбивці, зізнання в захопленні Пічушкіним.
Пошла сначала, взяла сумку, молоток в нее положила, дневник свой, где все записывала. Смотрю, она идет мелкая. Идем уже к посадке, в сторону посадки. И я место заранее приметила. Пытаюсь достать молоток, он в наушниках запутался, ничего не получается.
Угу.
Это идет вперед, уже вроде как это начинает идти вперед, уже оборачивается. Начал колотить, очень много раз ударил. Не, не сдул.
А молоток куда дела ты?
У меня дома все лишь помыло. Это ж не первая жертва.
Ты помыла, да?
Однак є також інформація, яка потребує перевірки, що дитину нібито зґвалтували перед тим, як вбити. Принаймні про таке повідомляє Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. І тоді малолітня школярка може покривати реального вбивцю. Дописувачі в соцмережах також звернули увагу на акцент підлітка. Дівчина навряд чи українка. Мовляв, це може бути підставна історія, свідчення за попередньою змовою дає росіянка. Як відомо, у місті триває тижнева облава, шукають дезертирів, засуджених, які втекли з лав російських окупаційних військ. Вони могли переховуватись поблизу місця злочину. А як ви думаєте, чи справді окупаційне слідство могло докотитися до того, щоб демонструвати на загал фейкових підозрюваних? І навіщо покривають справжнього вбивцю, якщо це дійсно так? Щоб вислужитися і показати гарну статистику розкриття? Пишіть, що думаєте, нам під відео. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.